Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо запрошення до відкритих ліній та кнопки старту діалогу в чаті. Відкриті лінії, які я зараз демонструю на екрані, добре вам відомі. Це функціонал, який надає можливість, підключивши такий інструментарій на сайт або посадкову сторінку, вашому потенційному покупцю зв'язатися з вами в будь-якому каналі, будь то Telegram, Viber, Messenger, WhatsApp, чат чи канал зворотного зв'язку по телефонії чи замовлення такого. Відповідно, коли ви підключили відкриті лінії на сайт, ви бачите стандартну форму запрошення, яка виглядає таким чином, що кнопка анімує і привертає до себе увагу. Проте сьогодні ми продемонструємо, яким чином виводити активне запрошення до початку діалогу в будь-яких каналах відкритих ліній. Також зауважу, що в який би канал зв'язку клієнт не написав, така переписка по вибраному каналу зв'язку відображається в картці даного сформованого ліда, що надає можливість моніторити всі переписки по будь-яких каналах комунікації, як чат-бот канали, так і номерні канали. Звернімо увагу на перший розділ, а саме розділ запрошення до початку комунікації. Зараз ми бачимо, що кнопка просто анімує. Проте, коли ми перейдемо в налаштування інтеграції G+, в розділі установки чату, в секції запрошення до чату, зараз я це виділяю синім кольором, ми маємо можливість ввести запрошувальний текст. Зверніть увагу, що такий запрошувальний текст, відповідно, також може підтримувати емоджі. Давайте для прикладу вставимо зелений емоджі для початку комунікації і напишемо такий текст, як «Ми онлайн, напишіть нам». Тепер вкажемо, через кілька секунд після завантаження сторінки має дане запрошення бути активним. Ми вкажемо 1 секунду, натиснемо «Зберегти» і давайте оновимо нашу демонстраційну сторінку. Тепер ми бачимо, що над даним блоком спливає запрошення «Ми онлайн, напишіть нам». Таким чином, користувач може, використовуючи канал відкритих ліній, написати в будь-який зручний канал комунікації, що збільшує CTR, збільшує залученість і ще більше привертає увагу до даної кнопки. Крокуємо далі. На наступному кроці скористаємося таким функціоналом, як вітальне повідомлення і кнопки в чаті. Кнопки в чаті надають можливість одразу почати діалог про предзаготовлених сценаріях. Наприклад, яка ціна, адреса офісу і так далі. Такі кнопки чату надають можливість почати діалог миттєво. Давайте поглянемо, як це виглядає в чаті, але попередньо також додамо вітальне повідомлення. Зверніть увагу, що дане вітальне повідомлення відображається в каналі чату, як тільки клієнт відкрив такий.
Ми написали демонстраційне вітальне повідомлення, давайте його також збережемо. І тепер розпочнемо взаємодію з нашим чатом. Представимось і введемо наш номер телефону, щоб чат працював як форма збору лідів. Натискаємо «Почати чат». Бачимо, що від DemoBot з нашим логотипом вже відправлено перше вітальне повідомлення. Вітаємо в DemoBot, ми тут, щоб допомогти, задайте запитання або виберіть із списку. Нижче представлені кнопки. Як тільки користувач натискає цю кнопку, вона автоматично відправляється в чат і є можливість продовжити комунікацію. Зверніть увагу, що в чат може бути підключений штучний інтелект для автоматичної відповіді за принципом чат-ботів з штучним інтелектом, про що я запрошую вас більш детально переглянути відеоогляд функціоналу, оскільки такий інструментарій надає можливість цілодобово 24/7 забезпечувати контекстні відповіді в чаті. Також попередньо на каналі ми вже оглядали відповіді на предзаготовлені запитання. Чат є інструментарієм, каналом, який ви можете використовувати для того, щоб на типові запитання також використовувати функціонал автовідповідей. Рекомендую переглянути даний матеріал для того, щоб підключити його і не заставляти користувача очікувати відповіді в каналі комунікації, а одразу відповідно надати відповідь в чаті в режимі реального часу, як з використанням штучного інтелекту, так і з використанням автовідповідей. Більш детально за посиланнями в описі до даного відеоогляду. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі в наступній відеоінструкції з огляду професійного матеріалу для забудовників галузевої екосистеми G+. До зустрічі!